Оба.
Вийшов ще окуня рубає, що ні хрена, да?
Близько 4 години ранку в місті Овручі по вулиці Сабурова водій невстановленого автомобіля скоїв наїзд на велосипедистку, місцеву мешканку, яка внаслідок наїзду загинула на місці пригоди. Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівниками DAI було встановлено та затримано місцевого мешканця, який на автомобілі ВАЗ-2106 скоїв дану дорожньо-транспортну пригоду.
Їхав я зі швидкістю, ну, приблизно 50-60 кілометрів. Я навіть не встиг, ну, це не загальмувати нічого. Вона виїхала мені взагалі так, де обично між каштанами з тротуара, чи вона його звела, чи що.
Чому ви залишили місце ДТП?
Злякався. Я потім, ну, це приїхав через 5 хвилин велосипедом, я побачив все і злякався.